Космічні злочинці вирішили сховатися від переслідувачів та тимчасово відсидітися на планеті, далекій від космічних шляхів. Але ватажок вирішує розжитися коштовним мінералом, який добувають тубільці. Та чи все так легко, як здається? Привіт! Сьогодні ми слухаємо книжку, народжену в Україні. Схованка на далекій планеті. Автор Сергій Гальченко. Читає Додо. На початку 25-го століття земляни вже добре освоїли міжгалактичні подорожі, навчилися робити штучну атмосферу. Звісно, це виходило не на кожній планеті, але колонії з'являлися по всій галактиці. Зовсім скоро про себе дали знати інші цивілізації. Не всі з них добре зустрічали землян. До того ж злочинці, які раніше прокручували брудні справи на землі, тепер вийшли на міжгалактичний рівень. Існувала контрабанда між колоніями, космічне піратство, мафіозні клани та інше. Злочинці захоплювали торгівельні кораблі та нападали на погано захищені колонії, як це робили звичайні морські пірати багато століть тому. Невеликий космічний корабель оминув пояс астероїдів та полетів у напрямку планети Грайс Джей-4, трохи схожої на Землю. Робот-навігатор надурив космічний крейсер, і галактичні вартові вирішили, що злочинці полетіли у напрямку Оріону. Зграєю керувала жорстка, сувора жінка на ім'я Луїза Фрост. Вона добре розумілась на космічних картах, знала усі віддалені куточки галактики, тому обрала цю планету для схованки. Її поверхня складалася з високих гір та скель зеленуватого кольору, а також океану з безліччю великих та маленьких островів. Раса, яка заселяла планету, майже нічим не відрізнялась від людей. Члени екіпажу могли легко розчинитись серед них. Їм неодноразово це вдавалось на інших планетах. Навіть серед істот, які ходили на трьох ногах та мали одне око або схожих на величезних слимаків, які вміли вбивати отруєним слизом. Першою вийти на контакт з місцевими мала струнка, руденька, зеленоока дівчинка Касандра Уоткінс. Вона, як ніхто, вміла втиратися в довіру до впливових людей на різних планетах та дізнаватись необхідну інформацію.
Олівер Гемптон, володар великої космічної мегакорпорації в системи Альфа Центаври, понад усе бажав відшукати грабіжників. А головне – помститися Касандрі особисто, бо довіряв їй, а та повідомила спільникам шифр від його сховища. «Ніяк не розумію», – звернулася Касандра до Луїзи. «Навіщо взагалі пхатися до місцевих? Ми ж спокійно можемо замаскуватися на одному з тих островів». Дівчина тицнула пальцем на голографічну мапу. «Пересидимо там. Ти ж розповідала за багату флору та фауну. Наш перетворювач здатен створити будь-яку їжу з того, що ми там надибаємо. Сонячного, чи як воно тут зветься, світла, вистачить зарядити батареї так, що вистачить на політ в інший бік галактики. Сховаємося ми тут без проблем», – спокійно відповіла капітанша та додала. «Але в мене є деякі плани на цю планету. Бачила світлини тих гір? Звісно, ти ж учора в рубці їх увімкнула. От якби ти слухала уважніше. Я ж казала за копалини, які тут добувають. Вугілля, золото, руди, алмази. Хоч щось чула, а головне». Касандра здивовано подивилася на співрозмовницю. Ельсмагадуріт – дуже рідкісний мінерал. Хіба не знаєш, що саме він використовується у новітніх квантових прискорювачах? Ще століття тому на відстань, яку ми подолали до цієї планети, знадобилося б кілька десятиліть. Спочатку цей мінерал виявили на одному з супутників Юпітера, хоча там його обмаль. Ще на деяких планетах по всій галактиці добувають. А тут його значно більше, ніж усіх відомих нам копальнях. Через це навіть скелі на планеті зеленуватого кольору. Якщо ми отримаємо принаймні кілька тонн, то зможемо вигідно продати. Місцеві схожі на нас, лише нижчі зростом та й голови трошки плескатої форми. Якщо постаратися, вони й не помітять різниці. Касандра уважно слухала Луїзу, розуміючи, що саме вона має відправитися за мінералом. 3D-принтер уже надрукував тобі необхідний одяг та місцеві гроші. Луїза завела дівчину до рубки, де на столі біля величезної машини 3D-принтера лежала купа незвичного на вигляд одягу та монети, які ходили в провінції, куди вони мали завітати.
Дівчина узяла в руку одно з них. Виготовлена з невідомого металу, рожевого кольору, овальної форми. На одній зі сторін вигравійований малюнок укріплення фортеці та невідомої тварини поряд, вочевидь, герб. З іншого боку, якісь невідомі знаки. На дотик, на вагу, сказала Луїза та узяла монету до долоні. Не відрізняються від справжніх. Чому не можна просто пограбувати копальню? Хіба не знаєш, міжгалактичним кодексом заборонені контакти з тубільцями на ще не розвинутих планетах. Це тобі не звичайне пограбування колонії чи відділення галактик-банку, за які згодом забувають. Тисячі нишпорок зі всього всесвіту кинуться на наші пошуки. Касандра з розумінням кивнула головою. Взагалі, в них зараз щось схоже на наше середньовіччя. Лицарі, купці, плантації. Та все ж вони куди більш розвинені, ніж ті дикуни з Тара Q4H7. Дівчина скривилась, пригадуючи, як 3 тижні чекала спільників на цій планеті. Спочатку прийшлося відбиватися від залицянь одного з тубільців, а потім його дружина з ревнощів ледь не перерізала Касандрі горло гострими мацаками. Наступного дня дівчина йшла вулицею невеличкого містечка, неподалік якого вони сховали шаттл. В якусь мить здалося, що вона дійсно опинилася у середньовіччі, про яке колись читала у книжках. По дорозі їздили екіпажі, в які запрягали дивних тварин, розміру з великого коня, але чимось нагадували кіз, мали шість ніг та вкритий густою шерстю круп. Час від часу ці дикуваті тварини видавали звуки, трохи схожі на протяжний свист. Касандру супроводжували двоє чоловіків зі зграї. Вони мали врятувати дівчину у випадку загрози. Кевін Ніел, високий брюнет, та Фірорг, кремезний мешканець планети Грао F5 з сузір'я Овна. Клішні, які в нього були замість рук, він ховав у рукавичках. Обидва мали з собою кілька пістолетів, які стріляли електрозарядами. Залежно від напруги могли як тимчасово паралізувати противника, так і вбити. Та хлопці сподівалися, що цього разу обійдеться без зайвих клопотів.
Найстрашніше, що могло статися, на їх думку, це до Касандри, яка привертала увагу зустрічних чоловіків, хтось причепиться. За легендою, вони пробули з однієї з далеких провінцій придбати ельсмагадуріт в одного з найбагатших власників копалень. Касандра мала видати себе за доньку заможного торгівця. Головне – доставити віз з вантажем до схованки в лісі, де вони залишили замаскований шаттл, а на ньому вже дістануться корабля. Трійця звірилась з голографічною картою та рушила в напрямку великого маєтку за високим парканом. «Хто такі? Що треба?» – недоброзичливо спитав охоронець. Хоча помітно нервував, оскільки відвідувачі здалися йому значно міцнішими, до того ж були вище зростом. «Пан Вхегна вас запрошував». «Ні, але ми хотіли обговорити з ним купівлю партії Ельсмагадуріту», – впевнено відповіла Касандра. «Зараз спитаю, чи захоче він вас бачити. Як вас представити?» «Пані У Фумпа», – відповіла Касандра. Звісно, мови місцевих вони не знали, а спілкуватись допомагав спеціальний прилад, який містився в кишені у дівчини. В ледь помітний навушник дівчині доходив переклад. Через маленький мікрофон її слова доходили до перекладача, а звідти вже видавалася фраза необхідною мовою. Його сконструйовано так, що співрозмовники не могли нічого помітити. Щоправда, іноді ставалися прикрі помилки, коли перекладач невірно перекладав слово або ціле речення. Виробники постійно щось вдосконалювали, та подібні помилки все одно траплялися. Хвилин за 15 до охоронця підійшов слуга та відповів, що господар згоден їх прийняти. У супроводі чотирьох озброєних довжелезними шаблями охоронців вони пройшли через сад дивних, конусоподібних дерев, на яких стрибали невідомі їм пташки, та дісталися великого будинку. Гості опинилися у просторій залі, в кінці якої на кріслі сидів чоловік, на вигляд трохи старше середнього віку. «Доброго дня, сеньор Брегна!» Якомога ввічливіше привіталася Касандра. «Мої слуги, пані У Фумпа, доповіли, що вас цікавить партія Ельсмагуріту», – перервав дівчину господар. «Можемо обговорити, але звідки ви? Певно, не місцеві?» Більш люб'язно, ніж підозрою, спитав господар.
Так, ми сьогодні прибули до вашого міста з Тфанто. За ваші копальні в нас добре знають. Як далеко, навіть з відтінком співчуття промовив Брегна. А мій компаньйон запевняв, що саме ваші копальні найкращі. Тепер зможу цьому нахабі утерти носа. Господар щиро усміхнувся. Ми іншої думки, тому я зі своїми слугами дісталася сюди. А мені вас таки описували. Хто саме? Здивувався господар. Одна шляхетна пані, забула її прізвище. Вона казала, що ви найрозумніший та найчесніший купець у Хвітакемба. Мені завжди імпонували такі чоловіки, як ви. Господар хтиво посміхнувся, погладивши себе по великому пузу. Приємно це чути від такої вродливої пані, але давайте вже до справи. Хоча дозвольте спочатку пригостити вас найкращим вином з мого льоху. Залюбки спробую, погодилася Касандра. Бгекна щось наказав слузі, і через кілька хвилин принесли тацю з бокалами дивної рідини блакитного кольору. Касандра знала, що місцеві роблять цей напій з величезних ягід, які, подібно винограду, вирощують на плантаціях. А ще деякі види цих ягід, якщо зібрати їх пізніше потрібного, викликають сон та навіть часткову втрату пам'яті. Хоча не розуміла, як відрізняти небезпечний напій від звичайного. Тому, збираючись у гості до Бгекни, вони передбачили можливі наслідки. Штучний інтелект вказав рослину, з якої зробили протиотруту. Ще на підході до міста дівчина разом з охоронцями випили по склянці гіркої та неприємної на смак та запах настоянки. І зовсім виявилось недарма, оскільки коли дівчина пригубила напій, то помітила хитру посмішку господаря. На деякий час запаморочилося у голові, та за мить все скінчилося. Господар, вочевидь, чекав на куди більшу реакцію. Він помітно нервував та за щось лаяв слуг. Та коли зрозумів, що підступний план щодо таємничої красуні не подіяв, перейшов до справи. Доволі швидко вони узгодили ціну, а коли Касандра поклала на стіл кошик з монетами, очі господаря радісно забігали. Ну, як ми про все домовилися, то не маємо вас більше затримувати. Добре, але я хотів би бачити вас у гостях сьогодні ввечері. Мій кухар приготує найкращі страви.
Залюбки, але я та мої слуги надто заморилися від важкої дороги. Якщо так, то не маю наміру вас затримувати. З вами приємно мати справи. З вами також. Сподіваюся, ще вас побачити, млосним голосом відповіла дівчина. Ще трохи, і він тобі всю копальню подарував, всміхнувся Кевін, коли вони вийшли з будинку. Добре, що ми погодилися випити це піло, відповіла Касандра. Інакше невідомо, що він зробив би з нами непритомними. Це тільки на перший погляд він такий привітний. Головне, що підписав угоду. Тепер лише дістатися копальні. Там нам навантажить цього, як його, у віз, і ми поїдемо звідси. На щастя, шлях до копальні виявився недовгим, а наглядач, побачивши підпис та печатку господаря, майже без сперечань погодився завантажити коштовне каміння. Ще на виїзді з міста увагу Касандри привернув віз, який нібито їхав за ними. Довгий час він тримався недалеко позаду, не наздоганяв та й не відставав. Кевін також звернув на це увагу. Якісь дивні, не здається? Вважаєте, цей багатій зрозумів, що монети не справжні, та кинув своїх головорізів навздогін? Припустив Фірорг, який нарешті не міг ковати клішню і був готовий до можливого кровопролиття. Якби ж то вони б вже наздогнали нас та й отримали добрий розряд. Може, звичайні розбійники? Звісно, Ельсмагуріт тут не настільки цінний, та все ж чому не розжитися? Не хвилюйтесь, хлопчаки, невже ви так скучили за бійками? Заспокоїла поплічників Касандра. Хоча сама відчувала щось недобре в дивних переслідувачах, та за деякий час вдалося відірватися. Нарешті звернули на вузеньку лісову стежину. Деякі дерева нагадували рослини з їх рідних земель, але більшість вони бачили вперше в житті. Незвичайно високі дерева з товстими стовбурами та великим фіолетовим листям. Одним таким можна вкритися кільком людям. Невеличкі жовтуваті чагарники обростали стовбури. Незабаром опинилися біля зарослей, де чекав шаттл. Кевін дістав невеличку пластину, яка мала увімкнути шаттл та зняти невидимість. Замить невеличкий корабель з'явився перед ними. Він зібрався відчинити його, щоб швидко завантажити каміння та летіти, але несподівано закляк, подивився на спільників пустим поглядом та на мить впав на траву.
Касандра пробувала поворухнутися, але тіло не слухалось. Вона побачила перед собою кілька дивних постатей та провалилася у небуття. Коли отямилася, відчула, що її міцно зв'язали, і знаходиться вона в якомусь невідомому приміщенні. Поворухнулася, та ремінь болюче здавив тіло. Почула кроки. Двері відчинилися, і до неї підійшло дві постаті. «Вже прокинулася, кицюня!» Звернувся до неї один з тих та вишкірився. Десь вона бачила цю людину. Огидна посмішка, гордовитий погляд. Колись добре знала його. Та не могла пригадати. Іншого не бачила раніше, принаймні запевняла себе в цьому. Огрядний та кремезний чолов'яга нічого не казав, лише дивився на неї хтивим поглядом, з'їдав очима. «Невже не впізнала?» – перервав тишу перший. «Звісно ж, куди мені? До принцеси космічного факультету Оклахоми. А ось станцію на Плутоні маєш пам'ятати. Тоді була куди зговорливіше, поки на обрії не з'явився той маркізик». «Чарльз Бранч? Це ти?» – згадала дівчина колишнього знайомого. «Нарешті!» Чоловік про щось замислився. «Пам'ятаєш, як підставила мене свого часу? Я міг стати командиром зорельота. Але, здається, ти й так добре влаштувався», – відповіла дівчина. «Може, розв'яжеш?» «Гаразд, а зараз тебе дехто бажає побачити». «Хто?» Бранч скомандував щось поплічнику, і той розв'язав Касандру. У супроводі чоловіків вона дісталася командної рубки. Троє пілотів-роботів дивилися на різні датчики та панелі керування. Чарльз увімкнув великий екран, на якому вона побачила суворого, гордовитого чоловіка з сивиною у волоссі. Той дуже зрадів, коли побачив дівчину. «Оце так вгодив! Не чекав навіть!» Звернувся він до Кевіна. «Віддячу, як і обіцяв. А ти, хвойда, що мовчиш? Сподівалася втекти?» Жах скував дівчину сильніше, ніж ремені, від яких нещодавно звільнилася. Вона розуміла, що цей чоловік здатен зробити з нею усе, що завгодно. Касандра спробувала вирватися. От тільки куди бігти? До того ж помічник Чарльза міцно схопив її за потилицю.
Через твоїх поплічників я втратив чимало грошей, та відібраний у вас Ельсмагуріт коштує куди більше, хижо посміхнувся Олівер Гемптон. А ось на тебе в мене свої плани. Пам'ятаєш Грургу Таризоу, мого компаньйона з системи Тор-10? Касандра скривилася, коли пригадала страшного інопланетянина, з яким Олівер познайомив її, коли вони вечеряли в ресторані. Те слизьке тіло та огидний, хтивий погляд трьох очей. Він тоді ще пропонував за тебе непогані гроші. Хотів узяти до себе в гарем. Гарний подарунок буде. Він підпише кілька угод на вигідних мені умовах. Будь ласка, не треба, благала дівчина. Ти добре знала, на що йдеш, вигукнув у відповідь чолов'яга. Покидьок. Гемптон спопелив Касандру зверхнім, гордовитим поглядом та вимкнув зв'язок. Ні, ви не зробите цього. Не везіть мене до нього. Усе вирішено, сухо відповів Чарльз. Як ти взагалі зв'язався з Гемптоном? Ти переслідував нас за його наказом? Ні, знущаючись, зареготав Чарльз. Сталась прикра випадковість. Гадаєш, ви єдині, хто шукає камінці на тій планеті? От і ми там опинилися. Радар засік якийсь корабель неподалік. Я зрозумів, що хтось завітав з такою ж метою, як і ми. Камінчиків вистачить усім, ми не проти. Та коли я побачив тебе з поплічниками неподалік будинку пана Брегни, то згадав, що люди Гемптона розшукують вас по всій галактиці. Що ти зробив з Кевіном та Фіроргом? Хвилюєшся за друзів. Певно, той красень твій коханець. Не твоя справа. Гемптона понад усе цікавиш ти. Інші до дупи. Якщо твої поплічники прийдуть до тями швидше, ніж їх з'їдять дикі звіри, можуть дістатися свого корабля. От тільки сумніваюся, що вони кинуться тебе рятувати. Касандра зрозуміла, Чарльз має рацію. Вона має розраховувати тільки на себе. Її зачинило одну в невеликому відсіку. Лише два рази в день помічник Чарльза, якого звали Тим Грехем, приносив їжу. Хоча він майже не говорив з нею, Касандра відчувала на собі його бажання, але він не піддавався її чарам.
Я ж бачу, ти не такий, як ватажок та інші, звернулася вона до нього в черговий раз. Чому ти так вирішила? Впевнена, ти не дозволиш скривдити дівчину. Не треба було зраджувати. Я нікого не зраджувала, не вір їм. Скільки ви з Чарльзом отримаєте за мене? А точніше, скільки з тобі з цього віддасть ватажок? Тебе не стосується. Може, й так, а все-таки. Тім промовчав. Дівчина впевнено підійшла до нього, поклала руку йому на живіт та якомога ніжніше прошепотіла. Утечімо разом. Я прихопила кілька камінців з собою. Нам вистачить. Куди це ти втечеш? Здивовано спитав Тім. Я дивилася карти. Ми пролітаємо неподалік зірки Дрінда Це. Я знаю кілька колоній в цій системі. Мені потрібно лише дістатися одного з шатлів у вас на кораблі. Хлопець про щось замислився. Та за мить у дверях з'явився Чарльз. Казав тобі не слухати дівку, гримнув той. Бачиш, він боїться, що скажу тобі, стільки насправді він отримує від Гемптона. Що ти верзеш? Гримнув Чарльз. Почекай, збуджено промовив Тім. Скільки нам мають виплатити? А тебе хоча б раз надурив, розвісив вуха. Та за такі гроші ти дівок краще, ніж ця пройдисвітка знайдеш. Замкни її та пішли. Чарльз не договорив, відчув якесь дивне запаморочення та звалився на підлогу. Тільки раз Тім помітив, що дівчина витягла у нього пістолет, який тепер направила на нього. Чарльз отямиться та вб'є нас обох, перелякано вигукнув Тім. Віддай зброю, я не жартую. Це я не жартую, спокійно промовила дівчина та вистрілила у Тіма. Швидко перестрибнула через непритомних поневолювачів, вибігла в вузький коридор. Замить дісталася бажаного відсіку. На її щастя, її шаттл стояв разом з трьома шатлами команди Чарльза. Швидко його відчинила. Щоправда, відкрити люк для того, щоб вилетіли у космос, складніше. Втім, коли озброєні люди заскочили у відсік, її шаттл вже далеко відлетів від корабля. Коли Чарльз прийшов до тями, то наказав переслідувати втікачку, але наздогнати надшвидкісний шаттл не вдалося.
Чарльз забув, що я не гірше за нього вмію керувати повітряними суднами, всміхнулася дівчина. На Нора НК-7 мають бути за 5 діб. Касандра дістала з непримітних на перший вигляд сережок зеленуватий камінець. Звісно, не те, на що я розраховувала, але на перший час має вистачити. Далі сама щось роздобуду.